Історія морської піхоти нерозривно зв'язана з зародженням флоту і сягає своїм корінням у сиву давнину. Ми достеменно не знаємо, хто перший застосував тактику із висадки піхоти на берег. Але ми сміливо можемо стверджувати, що з приходом скандинавів на наші землі русичі доповнили своє військове мистецтво стрімкими і несподіваними десантними операціями на морі проти своїх ворогів. Загалом цінність морської піхоти досить швидко усвідомили більшість держав тогочасного світу. Так, Іспанія офіційно вперше затвердила статус морпіхів як окремого роду військ у тисяча п'ятсот тридцять сьомому році указом короля Карлоса Першого, що робить іспанську морську піхоту офіційно найстарішою в Європі. Які б не були загальні тенденції у розвитку воєнного мистецтва, але факти чітко вказують на те, що виникла закономірна необхідність створення спеціального роду військ для виконання надскладних задач як на морі, так і на суші. Загалом до Першої світової війни більшість країн світу мали у складі своїх збройних сил морську піхоту як специфічний за призначенням рід військ. Перша світова війна дала поштовх до народження багатьох незалежних держав. Однією з таких стала Українська Народна Республіка. Офіційне створення української морської піхоти припадає на тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, а саме на час існування української держави у формі гетьманату Павла Скоропадського. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман видав наказ номер сімдесят по морському відомству про початок формування бригади морської піхоти у складі трьох полків для несення служби. Одночасно було сформовано і три ескадрони морської піхоти, з яких перший окремий ескадрон перебував в Одесі, другий в Очакові, третій в Перекопі. У роки Другої світової війни на боці антигітлерівської коаліції воювали мільйони українців, багато з них були морськими піхотинцями в арміях союзників і нагороджені найвищими державними нагородами. Це і герой Радянського Союзу Костянтин Ольшанський, і герой всесвітньо відомого фото підняття прапору над Іводзімою сержант Майкл Стренг. Із відновленням незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і створенням українських військово-морських сил розпочався нелегкий шлях відродження та становлення морської піхоти. Адже він відбувався попри непрості економічні умови та політичні реалії, в яких опинилася наша молода держава після розпаду Радянського Союзу. першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селищі Тилове під Севастополем створений двадцять сьомий після переформування у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році перший окремий батальйон морської піхоти, командиром якого став підполковник Олександр Голобородов, що засвідчило відродження української морської піхоти.
двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року поблизу озера Донузлав та на загальновійськовому полігоні Широкий Лан розпочалися українсько-американські навчання «Сі Бриз дев'яносто сім» за участі шести країн-партнерів. Військово-морські сили Збройних сил України представляли дві бригади надводних кораблів і рота морської піхоти. З цього часу «Сі Бриз» стає доброю щорічною традицією по обміну міжнародним досвідом. Варто зазначити, що перший окремий феодосійський батальйон морської піхоти був одним з найбільш боєздатних частин української армії та мав найбільшу сумісність з військами НАТО. Під час подій Революції Гідності у лютому дві тисячі чотирнадцятого року росіянами підступно в Криму була розпочата агресія проти України, в результаті якої Росією та її маріонетковими утвореннями було тимчасово окуповано Автономну Республіку Крим, місто Севастополь, окремі райони Донецької і Луганської областей. Аналіз подій лютого-березня дві тисячі чотирнадцятого показав, що операція із захоплення півострова почалася задовго до цього і стала безпрецедентною для післявоєнного світового порядку подією. Російські війська, до складу яких входили спецпризначенці, чисельно переважали українців, блокували українські частини та флот. Так, двадцять третього — двадцять четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року у Феодосії підрозділами російських військ за підтримки загонів спецпризначення ГРУ Збройних сил Російської Федерації та перевдягнених в однострої кубанського козацтва російських військових за підтримки гвинтокрилів і бронетехніки штурмом було захоплено військове містечко першого окремого феодосійського батальйону морської піхоти. Командир батальйону морської піхоти підполковник Дмитро Делятицький та його заступник по роботі з особовим складом майор Ростислав Ломтєв під час штурму і бою були захоплені і утримувалися певний час в заручниках. Після захоплення російськими військами півострова Крим не усі українські військові вирішили повернутися на материк. Так, з анексією Криму в морській піхоті України залишилося близько двохсот осіб. У дві тисячі п'ятнадцятому році була сформована тридцять шоста окрема бригада морської піхоти, і двадцять четвертого серпня дві тисячі п'ятнадцятого в Києві президент України вручив командиру бригади полковнику Дмитру Делятицькому бойовий прапор військової частини. Саме вони, вірні присязі феодосійські морпіхи, склали основу майбутньої морської піхоти, яка з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого року виросла по чисельності в тридцять п'ять разів. Бригада досить швидко з доблестю і честю пройшла випробування на міцність у районах проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, ставши грізним бойовим з'єднанням. Українська морська піхота протидіяла ворогу в кількох гарячих точках Донбасу. Біля Гранітного, Талаківки, Гнутового, Павлополя, брала участь в обороні Маріуполя та боях за Широкине, заходила у Водяне та Чермалик.
Морські піхотинці тримали майже сто кілометрів фронту від Широкиного до Докучаєвська. Нові та старі підрозділи називають на честь історичних діячів української армії. Так, тридцять шоста окрема бригада морської піхоти в дві тисячі дев'ятнадцятому році була названа на честь контрадмірала Михайла Білинського, морського міністра в уряді Симона Петлюри, який першим почав формувати полки морської піхоти. А тридцять п'ята бригада в дві тисячі двадцятому році на честь Михайла Остроградського. Це теж один з героїв визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років, який першим підняв синьо-жовті прапори на кораблях в Севастополі. Станом на початок широкомасштабної збройної агресії Росії українська морська піхота налічувала понад сім тисяч навчених бійців з двох окремих бригад морської піхоти, окремої артилерійської бригади, реактивного артилерійського полку та двох окремих батальйонів морської піхоти. Оформилися цінності на етос морського піхотинця, була прийнята нова символіка, принципи та цілі морпіхів, текст клятви українського морського піхотинця. Морська піхота України – це елітний рід військ, який відзначається високою мобільністю, навченістю та високим рівнем психологічної стійкості. Підрозділи морських піхотинців призначені для ведення бойових дій та виконання завдань в якості морських, повітряно-морських десантів, а також для оборони важливих берегових об'єктів та десантно-небезпечних ділянок морського узбережжя як самостійно, так і взаємодії з іншими видами сил оборони України. Але морська піхота більше, ніж просто рід військ. Морська піхота України – це справжня школа життя. У нас своя особлива місія. Ми формуємо воїна, захисника та побратима, громадянина високої якості, здатного брати на себе відповідальність за власне життя і за долю всієї країни. Серед інших нас вирізняє гнучкість та мобільність, адже морська піхота добре підготовлена до швидкого реагування на зміни у веденні бойових дій, а також може легко пересуватися на великі дистанції, успішно діяти як в обороні, так і під час наступальних дій. Військовослужбовці морської піхоти проходять спеціальну підготовку, яка включає навчання амфібійним операціям, веденню різних типів бою, будь то штурм ворожих окопів у полі чи бої у міській забудові. Унікальні задачі та характеристики морської піхоти роблять її незамінним складовим елементом бойових операцій та забезпечують успішне виконання завдань у складних ситуаціях. Підрозділи морської піхоти з початку дві тисячі двадцять другого року прийняли в свою відповідальність смугу оперативно-тактичного угруповання «Донецьк». За тиждень до початку широкомасштабного вторгнення ворог почав проявляти активність. На тлі заяв про оголошення мобілізації в так званих Д Н Р та Л Н Р провокацій з українськими Д Р Г, на фронті збільшилась кількість обстрілів з важкої артилерії та реактивної системи залпового вогню. На той час в підпорядкуванні знаходились лише дві військові частини морської піхоти. тридцять шоста окрема бригада морської піхоти, що тримала оборону в смузі Широкине-Павлопіль, та п'ятсот третій окремий батальйон морської піхоти, бійці якого стояли в обороні в районі Верхньоторецького на північ від Авдіївки. Почалось фіксування пересування ворога по позиціях, а саме вони почали заводити боєздатні підрозділи. двадцять третього лютого були обстріляні українські резерви під Маріуполем. Були використані артилерія великого калібру та систем залпового вогню. двадцять четвертого лютого о другій годині почались масивні обстріли наших позицій. Близько четвертої ранку за київським часом двадцять четвертого лютого президент Російської Федерації міжнародний злочинець та терорист Путін оголосив про воєнну операцію з метою нібито демілітаризації та денацифікації України. А вже о шостій годині ранку почав наступ моторизованими підрозділами та піхотою майже по всій нашій лінії зіткнення. Основний удар прийшовся на напрямок Волновахи. Одночасно на Маріуполь з напрямку Новоазовська наступали сто п'ятдесята мотострілкова дивізія та вісімсот десята бригада морської піхоти. Через декілька діб на правому фланзі теж стало неспокійно. Наступ здійснювало велике ударне угруповання ворога. Противник планував розбити наше угруповання, вийти на Дніпровський оперативний простір та перерізати шляхи постачання нашим військам з метою їх повного оточення. Завдяки мужності та відданості воїнам Сил оборони України ці плани не здійснились. Морська піхота доблесно проявила себе в цей час. Насамперед, це оборона Маріуполя особовим складом тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Проте одразу над нами нависла й інша загроза, коли в перший же день широкомасштабної агресії ворог захопив Генічеськ та за кілька днів і Мелітополь. Росіянам відкрився шлях на Бердянськ та Маріуполь. Складне завдання з організації оборони відкритого флангу із сусідом праворуч було покладене на п'ятсот третій окремий батальйон морської піхоти. Батальйон ще із серпня дві тисячі двадцять першого року виконував завдання в районі Авдіївки. Початковою метою його застосування на південному напрямку була участь в обороні Маріуполя та заборона просування противника із західного напрямку від Бердянська. Але за час передачі позицій та пересування до Маріуполя противник встиг оточити місто та просунутися набагато північніше. п'ятсот третьому окремому батальйону морської піхоти довелося вступати в бій та маневреною обороною відбивати атаки противника, затримуючи його просування та змушуючи шукати обхідні шляхи. Врешті батальйон закріпився на вигідному рубежі та стійко утримував його своїми силами протягом кількох місяців.
Також відзначилася тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти під час звільнення Херсонщини та чотириста шоста окрема артилерійська бригада морської піхоти. Крім того, слід відзначити бійців сто сорокового окремого розвідувального батальйону морської піхоти, який і досі якісно та професійно виконує завдання на одному з напрямків оборони держави. Морська піхота за час широкомасштабного вторгнення росіян зарекомендувала себе як надійний, висококваліфікований рід військ. Це не сталося випадково. Цьому сприяло кілька факторів. Перш за все, це постійна бойова підготовка та виконання завдань в АТО ООС протягом дві тисячі чотирнадцятого — двадцять першого років. Особливо важливою була і є системна робота над усвідомленням всіма і кожним військовослужбовцем своєї належності до великої сім'ї морських піхотинців. Робота з розвитку та зміцнення не лише горизонтальних зв'язків між військовослужбовцями, але і вертикальних між начальниками та підлеглими. Вони полягають в тому, що підлеглі не мають боятися командирів чи начальників, а начальники в жодному разі не мають права на зверхність по відношенню до підлеглих. Лідерство – це приклад у всьому, це постійне навчання, передача свого досвіду підлеглим та зарядженість на результат. Все це формує особливий дух морської піхоти, вірність присязі та своєму обов'язку із захисту українського народу, територіальної цілісності і незалежності України, лідерство у всьому і прагнення до вдосконалення та успішного виконання будь-якого завдання. Морська піхота розпочинається не з бойових статутів, не з особливих видів озброєння, не з окремого морського піхотинця. Біля її витоків незламний і нескорений дух, загартований у плекоті битв, виплеканий впродовж віків у горнилі випробувань, овіяний невмирущою славою тих, хто залишився вірними до кінця, вірними завжди.